Сьогодні в нашій рубриці «Культурна столиця» ми вже розповідали про незвичайний фестиваль, який вже за лічені години розпочнеться в Києві. Це фестиваль котиків.
Захід благодійний і покликаний насамперед допомогти пухнастикам знайти домівку. Однією з перших на такий крок зважилася наша Ксенія Безлюдна. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Ксюшо, доброго ранку. Отже,
Доброго ранку, Ксюша!
Студія, доброго ранку! Вас вітає ось цей прекрасний пухнастик, машить вам лапою. От, і це один з учасників сьогоднішнього фестивалю.
Ой!
Поруч зі мною знаходиться організатор. До речі, у неї також котик Юлія. Доброго вам ранку, розповідайте про свій прекрасний захід.
Доброго ранку!
Доброго ранку! Мы ждем всех гостей сегодня в парке развлечений «Природа», который на Броварском проспекте 11. Здесь вы можете найти прекрасных пушистиков. У нас будет 50 котят, больших котов, разных, рыжих, черных, белых, красивых. Очень разные котики. У нас даже будут породистые котики, поэтому приходите, вы сможете найти абсолютно любого домашнего любимца. Кроме того, вы можете приходить с детками. У нас будет очень много развлечений, у нас будут конкурсы, у нас будет шикарная фотовыставка, у нас будет выставка картин, очень интересная, тоже с котиками. Также вы сможете купить у нас и плюшевых котиков, и котиков из сена. В общем, все, что хотите.
А стосовно безкоштовної акції, що можна буде отак от просто, от мені він сподобався, і я його вже у вас забираю. Скажіть, будь ласка, що це за така акція?
Так, Ксюша, ти привезеш його до нашої студії сьогодні?
Нашего приюта, благотворительной организации «За жизнь».
Нам чекати на тебе з цим рудим пухнастиком?
У нас, я уже сказала, у нас будет 50 котов, вы можете прийти, выбрать себе любого кота или котенка, которого хотите, забрать его домой. Они все ищут семью, им всем нужны мама и папа.
А взагалі така акція, от для чого ви її придумали? Що у вас за приют такий?
У нас приют, в котором находятся котики, которые, ну, или оказались на улице, или хозяева захотели от них отказаться. Ну, то есть у всех разная судьба, но всем нам сейчас нужна семья, и поэтому мы решили, чтобы найти вот так вот, сделать какое-то интересное, веселое событие, чтобы найти им дом, потому что, ну, в приют, наверное, не все не всегда хотят прийти, а прийти на классное, интересное мероприятие в летний день, хороший, в осенний уже, вернее.
скажіть, будь ласка, а коли вже можна приходити, о котрій розпочинається цей фестиваль і до котрої години триватиме, і хто зацікавився, щоб зміг прийти?
Я думаю, что...
О котрій годині розпочнеться? О 12-й годині, вибачте, будь ласка, у нас прямий ефір, тому у нас, на жаль, випадає просто звук. О котрій годині?
Начинается в 11 часов, до 5 часов мы работаем. Нас найти очень легко, Броварской проспект 11, это между метро Левобережная и метро Гидропарк.
Що ж, дякуємо.
Ждем вас.
Дякуємо вам, дякуємо і тобі, Ксюша. Я ж нагадаю про фестиваль котів, котрий сьогодні стартує у столиці, нам розповіла Ксенія Безлюдна.